Лондон. Серія друга. Отже, ми знову опинилися в Лондоні. І тепер настав час продовжити нашу прогулянку цим чудовим містечком, яке, напевно, залишить у вашому серці багато незабутніх спогадів і вражень. Перед нами одна із старовинних лондонських вулиць, багата на історію та унікальну атмосферу. Це Ніколас-стріт. Вона є однією з найвідоміших вулиць Лондона, розташованої в історичному районі міста. Названа на честь Святого Миколая, покровителя моряків і мандрівників, що відображає її зв'язок з морською та торговельною історією Лондона. Прогулюючись Ніколас-стріт, ви відчуєте атмосферу старовинних будівель з класичною британською архітектурою. Тут можна побачити характерні цегляні фасади, старовинні магазини та затишні кафе, що створюють унікальну картину минулого та сьогодення Лондона. Щоб краще відчути дух старого Лондона, рекомендую забронювати місце на тематичній екскурсії історичними вулицями міста. Також корисно заздалегідь вивчити місцеві музеї та галереї, розташовані поблизу, щоб повною мірою поринути у атмосферу історії та культури цього унікального місця. Прогулянка цією вулицею запропонує вам не тільки унікальну можливість насолодитися історією Лондона, а й поринути в його автентичну атмосферу. Ця вулиця поєднує в собі традиції та сучасність, що робить її привабливою для туристів та любителів історії одночасно.
Hello.
Das war
Don't know.
Далі ми прямуємо по вулиці Енджел-стріт, яка обов'язково приверне вашу увагу. Це одна із знаменитих лондонських вулиць, багата як на історичні події, так і на сучасні пам'ятки. Вулиця отримала свою назву від середньовічної таверни «Ангел», яка була популярним місцем для мандрівників та торговців. Проходячи по Ангел-стріт, ви побачите суміш архітектурних стилів від старовинних будівель до сучасних магазинів та кафе. Особливо виділяється низка історичних будівель із характерними кам'яними фасадами, які зберігають атмосферу старовинного Лондона. Для максимальної насолоди прогулянкою Ангел-стріт варто відвідати знаменитий ринок Камден, який знаходиться неподалік. Також важливо використовувати громадський транспорт, щоб уникнути проблем із паркуванням, особливо у вихідні та святкові дні. Ангел-стріт відіграє важливу роль як торговий та культурний центр Лондона. Тут можна знайти безліч магазинів з унікальними товарами, кафе з різноманітною кухнею та безліч місць для проведення часу з сім'єю чи друзями. Ця вулиця має свій неповторний шарм і пропонує унікальний досвід для туристів, які бажають поринути в атмосферу британської столиці.
Might be, we'll have a look in a minute.
Справа від вас знаходиться нічим не примітна вивіска Wonderlab. Але насправді це місце, де наука стає захоплюючою пригодою для будь-якого віку. Він був заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році і з тих пір приваблює відвідувачів своїми дивовижними експонатами та інтерактивними виставками. Wonderlab – це місце, де наука оживає завдяки інтерактивним демонстраціям, експериментам та фізичним явищам, які змушують задуматися та вражають уяву. Ви зможете випробувати ефекти світла, звуку та руху, дізнатися про закони фізики та магії хімічних реакцій. Якщо ви хочете насолодитися повним досвідом Wonderlab без довгих черг, рекомендується приходити до музею вранці або у будні. До того ж, раджу заздалегідь забронювати квитки онлайн, щоб уникнути незручностей на вході. Серед найбільш захоплюючих експонатів Wonderlab – ілюзії, магнітна сила, кінетична енергія та безліч інших, які надихають та навчають грайливому способу мислення. Wonderlab в Національному науковому музеї Лондона – це місце, де ви зможете відчути, як наука перетворюється на пригоду. А зараз прямо перед нами знаходиться місце, в якому можна відчути подих історії і сучасності в одному місці. Двір Exhibition Road ідеально підходить для цієї мети. Цей двір – це відкритий простір, який був спроєктований для з'єднання різних культурних інститутів, розташованих по Exhibition Road. У цьому місті зливаються архітектурні стилі та ідеї, що відображають багатство культурної спадщини Лондона. Тут ви знайдете суміш сучасного дизайну та класичних елементів, які привертають увагу та надихають.
Простір відкритий для публіки та створений для того, щоб відвідувачі могли насолодитися архітектурою та затишною атмосферою, відчуваючи себе частиною лондонської культурної сцени. Варто підійти до цього місця з відкритим серцем і готовністю поринути у світ мистецтва та науки. Надихайтеся виставками, скульптурами та архітектурою, які оточують вас, та насолоджуйтесь унікальним атмосферним звучанням цього місця. Двір Exhibition Road – це не просто простір, а справжній майданчик для зустрічі ідей та культурних вражень. Пориньте в атмосферу Лондона, відчуйте його багатство та різноманітність і насолоджуйтеся кожним моментом вашого перебування в цьому унікальному куточку мегаполісу. Для тих, хто цікавиться різноманітністю культурних і релігійних об'єктів, можу порадити Ісмаїлітський центр – одне з найдивовижніших місць, яке варто відвідати. Воно знаходиться зліва від вас. Відвідування цієї локації дає унікальну можливість зануритися в атмосферу ісламської культури і дослідити її архітектурні та духовні аспекти, зробивши вашу подорож Лондоном ще більш різноманітною і незабутньою. Чи вам відомо, що Лондон – це місто з більш ніж двотисячорічною історією? Він був заснований римлянами в сорок третьому році нашої ери і спочатку називався Лондініум. Цікаво, що протягом століть Лондон переживав безліч змін, але його дух та енергія завжди залишалися незмінними.
Why don't you catch up on the last four series? Well, in ten days, I was up to two o'clock one morning. That for me, I watched it I, I binge watched. Four series, one night. Starting. And you know, don't you don't Should we?
Тепер ми можемо продовжити нашу екскурсію, поринувши у східну кухню цього міста. Ресторан Comptoir Lebanese – це місце, яке варто обов'язково відвідати. Воно знаходиться з лівого боку. Ресторан пропонує автентичну ліванську кухню, яка завоювала серця лондонців завдяки своєму унікальному поєднанню смаків та атмосфери. Він був заснований у дві тисячі восьмому році Тоні Кітсоном і став одним із улюблених місць як для місцевих жителів, так і для туристів. При вході ви зустрінете яскраві кольори та насичені візерунки, які відразу ж перенесуть вас на вулицю Бейрута. Весь інтер'єр ресторану наповнений атмосферою традиційного ліванського ринку з його різноманітністю товарів та ароматів. Щоб уникнути великих черг, особливо у вечірній час або у вихідні, краще заздалегідь забронювати столик. Це не просто місце, де можна поїсти, а й унікальна можливість поринути в атмосферу Лівану, не залишаючи Лондона. Ресторан пропонує не тільки смачну та здорову їжу, але й насичений культурний досвід, який додасть вашій подорожі Лондоном яскравих східних фарб.
Зараз перед вами відкрито знамениту лондонську автобусну станцію. Це не просто місце, де можна сісти на автобус і вирушити в дорогу. Це частина місцевої культури та історії, яка також пропонує деякі корисні поради для туристів. Лондонські двоповерхові автобуси з червоним кузовом – це один із найвідоміших символів столиці Великобританії. Історія цих автобусів бере початок ще на початку двадцятого століття, коли було запроваджено перший двоповерховий автобус на вулиці Лондона. Теперішні автобусні станції Лондона є сучасними та функціональними спорудами, створеними для забезпечення зручності пасажирів. Для проїзду лондонськими автобусами рекомендується придбати Oyster Card або використовувати безконтактну оплату картою. Це заощаджує час та спрощує процес проїзду. Автобуси – чудовий спосіб побачити Лондон з висоти другого поверху. Ви можете вибрати маршрут, що проходить через основні визначні пам'ятки, такі як Трафальгарська площа, Біг Бен та Тауер. Спробуйте скористатися лондонськими автобусами, щоб не тільки добратися до бажаного місця, але й відчути атмосферу цього чудового міста, прямуючи у подорож на другому поверсі червоного автобуса.
Зліва знаходиться Джен Ніклас Гранд, місце, яке перенесе вас у серце історичного Лондона. Цей район, відомий своїми вузькими вуличками та старовинними будинками, зберігає безліч таємниць та легенд. Пориньте в атмосферу вікторіанської епохи, гуляючи мощеними доріжками і розглядаючи фасади будинків, які пам'ятають часи Чарльза Дікенса. Якщо хочете уникнути натовпу та відчути справжній дух місця, відвідайте Джен Ніклас Гранд рано вранці. Тут є кілька прихованих перлин для тих, хто любить досліджувати нестандартні маршрути. Зайдіть у маленькі кафе, заховані у підворітті, де можна скуштувати найкращі традиційні британські пироги та ароматний чай. Не пропустіть можливість відвідати місцевий антикварний ринок, де можна знайти унікальні сувеніри та старовинні предмети з багатою історією. Також обов'язково завітайте до невеликого музею, присвяченого історії району. Це чудовий спосіб дізнатися більше про життя Лондона в минулі століття. Джен Ніклас Гранд – це куточок Лондона, де минуле та сьогодення переплітаються, створюючи неповторну атмосферу. Якщо ви шукаєте щось більше, ніж стандартні туристичні маршрути, це місце стане для вас справжнім відкриттям.
Прогулюючись вулицями Лондона, неможливо пройти повз кафе «Кончерто» – чарівний куточок, де історія та сучасність переплітаються в гармонійному танці. Розташоване в самому серці міста, це кафе вже давно стало улюбленим місцем не тільки для туристів, але й для місцевих жителів. Кафе «Кончерто» славиться не тільки своїми вишуканими десертами та ароматною кавою, але й елегантним інтер'єром, що нагадує про золоту епоху джазу. Тут ви можете насолодитися живою музикою вечорами, що надає відвідуванню особливої чарівності. Якщо ви хочете насолодитися атмосферою без шуму та метушні, приходьте сюди на ранковий сніданок. Ви зможете вибрати столик біля вікна та спостерігати, як місто прокидається та оживає. Обов'язково спробуйте фірмові макарони та тістечка. Їхній рецепт тримається у суворому секреті. Для тих, хто планує свій день, кафе «Кончерто» знаходиться поряд з кількома визначними пам'ятками. Після ранкової кави ви можете легко дійти до Британського музею або поїхати на шопінг на Оксфорд-стріт. І пам'ятайте, що в Лондоні є безліч прихованих перлин, як кафе «Кончерто», які варто відкрити для себе, щоб повністю відчути дух цього дивовижного міста. До речі, Британський музей – це не тільки один із найстаріших і найвідоміших музеїв у світі, але й будинок для більш ніж восьми мільйонів експонатів, що охоплюють понад два мільйони років людської історії. Один із найцікавіших фактів полягає в тому, що тут зберігається Розетський камінь – артефакт, який став ключем до розшифрування єгипетських ієрогліфів. Цей камінь був знайдений у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році і став символом наукового прогресу у вивченні давніх цивілізацій.
Коли ми поринули в історію, давайте трохи відвернемось і поговоримо про те, як можна відновити сили після захоплюючої екскурсії. У цьому плані мережа ресторанів Eat пропонує чудові рішення. Ці затишні заклади розкидані по всьому місту, пропонуючи різноманітне меню, що ідеально підходить для туристів на ходу. Історія Eat почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли був відкритий перший ресторан. І з того часу вони завоювали серця багатьох завдяки свіжим інгредієнтам та зручності. Особливу увагу варто приділити сезонним стравам та супам, які готуються з місцевих продуктів та змінюються в залежності від пори року. Для тих, хто хоче заощадити час та гроші, раджу зазирнути в Eat у період ранкових та обідніх знижок. Тут ви знайдете широкий вибір сендвічів, салатів та десертів, які можна взяти з собою та насолодитися у найближчому парку. До речі, багато закладів Eat знаходяться поряд з популярними туристичними маршрутами, такими як Ковент-Гарден та Саут-Бенк, що робить їх ідеальним місцем для швидкого перекусу між екскурсіями. І не забудьте скуштувати їх знаменитий морквяний пиріг. Це справжнє гастрономічне задоволення, яке порадує навіть найвибагливіших гурманів. У самому серці Лондона, серед величних будівель та історичних вулиць, знаходиться магазин «Прада» на Бонд-стріт. Цей бутік не просто місце для покупок, а справжня скарбниця моди та стилю, де кожна деталь дихає розкішшю та елегантністю. У Лондоні його бутік став уособленням найвищого рівня сервісу та вишуканого смаку. Усередині ви знайдете останні колекції одягу, взуття та аксесуарів. Кожна річ тут – результат найтоншої майстерності та креативності. Після візиту в бутік Прада можна вирушити на прогулянку Бонд-стріт, яка сама по собі є музеєм просто неба, повним розкішних магазинів та історичних будівель. І якщо ви хочете відчути себе справжнім лондонським аристократом, обов'язково зайдіть в один з nearby кафе, щоб насолодитися філіжанкою англійського чаю та обговорити свої нові придбання.
Під звуки близького Біг-Бена і шуму Темзи ми завершуємо цю екскурсію і з нетерпінням чекаємо на наступний етап. Адже Лондон – це не просто місто, а місце, де історія переплітається з сучасністю, створюючи унікальну атмосферу, яка залишається в серці кожного з них назавжди.